Всім привіт, з вами таролог Віктор. Сьогодні подивимося воєнні дії Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь і Марганець. Самі основні події, що чекають Дніпро і Дніпровську область, Дніпропетровську область. Також не забудьтеся підписатися, поставте лайк, напишіть коментарі. Хто хоче на особистий розклад, в коментарях буде закріплено посилання. Телеграм-канал можемо провести по відеозв'язку. Пишіть мені, я вам відповім. Давайте подивимося Дніпро, основні події, що чекати, воєнні дії Дніпро. Розчарування коло води, буде масований обстріл. Карта смерті випадає. Смерті об'єктів. Об'єкти, смерть, нерухомість, непорушність. Непорушність. Дивіться, там що у вас коло води є. ЖД, автовокзали, а також адміністративні будівлі може бути як масований обстріл, розчарування, але ця карта теж ще обстрілом. Стоїть бути обережним, не треба там робити, намічати всякі зустрічі, відпочивати і так далі ходити. Тому що тут карта негативна падає. Негативна. Це, знаєте, карта, можна сказати, наступу. Але це карта так, як навести порядок, швидкість, рух, загроза з повітря, розчарування. Тут теж вода випадає. Розчарування. Відпочивали, розчаровуємося. Так що бажання відпочити, відпочивайте більше як вдома. Не старайтеся наражати себе на небезпеку. Фонтани може бути ще. Чомусь мені карта випадає фонтанів. Так. Небезпека. Небезпека, особливо вночі. І ще карта каже, як, знаєте, був прильот, і тут раз, якийсь період часу проходить, і знову, коли всі розслабилися і не думаємо про те, що щось може бути, після паузи, от пройшло, пауза пройшла, кожен думає, ну все, все добре, вийшли погулять, а тут внезапно раз, і знову може все змінитися і дуже різко змінитися, як по судьбі. Проблеми можуть бути із світлом, проблеми можуть бути з водою.
Прильоти будуть, да, прильоти будуть. По яких установах? Ще глянемо. По яких установах прильоти будуть. Розрушення буде якогось старого здання. Про те, що навіть не думали, що воно розрушиться. І так, як воно стоїть вже в планах. Старе здання. І буде розрушення, прильот в нього. Але це городу принесе великі проблеми. І ще карта каже, як мости і вода. Мости і вода. Може бути, ще навіть коло мостів і води. Ну, от так випадає. Коло мостів і води. Тому що карта вісімка кубків – це вода і мости, а п'ятерка жезлов – це карта проблем, а також обстрілів, вогонь з повітря, розрушень. Ще, до речі, і смертями буде. І ще інформація, напевно, буде, да? Коло води знову випадає. Там, де відпочинок, обично люди ходять, збираються. Обично люди ходять, збираються. Переход в новий світ. По справедливості. Ви знаєте, вони так як запланували собі. От запланували собі зробити от таку негарну подію. Чомусь вони так, як знаєте, радіють від цього, що обстрілюють і роблять негатив, розрушення, вбивають людей. От для них це приносить як нібито задоволення. Якісь люди такі трошки варвари. Трошки варвари. Так, давайте подивимося. Павлоград що очікує. Ну, я так подивився, по Дніпру буде обстрілюватися, але так, щоб сильно 2 неділі оці аж так масовано так давили Дніпро. Аж так не будуть. Якось, знаєте, як виборочно, в них як нібито вже заплановано там, там, там. Ну, якось так. Павлоград що чекає. А, я ще хотів глянути Дніпропетровську область. Давайте глянемо Дніпропетровську область. Кордони областей. Що чекає Дніпропетровська область, кордони областей. Воєнні дії. Обстріли. Жертви. Сім'ї. Виїхать. Напад.
Ну, тут дивіться, тут мені карта випадає, що так як все робить для того, щоб очистити територію, щоб люди виїхали. От люди, які жили, процвітали, работали, от так сказати, розвивали свої сім'ї, сім'ї превратить в жертву, заставить виїхати. От дві карти переїзду випадає. От впевнено заставляємо, обстрілами впевнено заставляємо і інформативно, путем інформації, і путем обстрілів. Заставляємо десь переїхати. Давимо інформацію і давимо. Ну і тут карта випадає, бачите. Карта прошлого. Карта прошлого. Тут, знаєте, карта прошлого, як каже, інформація про те, що були такі города, міста, що вже випалилися і їх немає. І от давлення на людей йде інформаційне, але не тільки інформаційне. Сонце – це карта успіху, але це ще карта вижигання. Вижигання території, навіть поля, там, де росли подсолнухи, от так можна сказати. Карта Верховної Жриці. Ну, карта Верховної Жриці завжди програється навіть на двох. З однієї сторони, ця карта каже, що в нас є інтуїція і ми самі вже знаємо, що робити, а з другої сторони карта вибора і як це зробити. Але не так все просто їм вдається. Тут двойка жезлов випадає. Ми определяємо територію, яку очистить. Определяємо територію, яку очистить, на яку нападати. Нападіння. І тут у мене випадає, знаєте, як? Нападіння. По-перше, зразу йде інформаційна війна, а потім захват території якийсь. Ну вони тут по карті випадає, знаєте, як язики вклинюються, як язики по п'ятерки мечів, виграний бій і невиграна війна. Обманами захват якийсь, знаєте, такими кусочками, як вклинюються, щоб потім закрити. Закрити маленькі території. Ідуть спочатку інформаційно, потім дуже сильно обстрілюють. Тяжкість, вибор, ілюзії, Дуже по колесу фортуни, да? Зміна велика. Ілюзії і велика зміна. Дуже великий фінанс. Ну, давайте подивимося на слідуючий раз. Бо тут карта випадає, як збираються зробити на якусь територію, був приказ зробити великий наступ. Але поки до цього тут випадає місяць, а вибор, обмани і ілюзії. Але це ще карта може казати, що вони щось хочуть зробити те, що планують таємно. Тому що по місяцю це як обман, ілюзії, вводять в ілюзії. Десь роблять один наступ, а планують в другому місці зробити той наступ. Планують зробити, ну, інформаційна війна. Ще дуже багато інформації дається. Тут теж карта планів випадає. Плани, рух. Так що треба тримати, як кажуть, ухо востро і весь периметр. Слідкувати за всім периметром. Тому що можуть, знаєте, в одній стороні зробити як наступ сильний обстріл. Я навіть пам'ятаю, в війну такі були епізоди, що в одному б'ються як до посліднього, а в другому роблять наступ, щоб поки відтіля відтягнуть війська, в другому місці піти в наступ. Ну, щось типа такого у мене по карті випадає. Але як воно буде, ну, то таке діло. Поживемо, побачимо. Так, Павлоград. Що чекає Павлоград? Павлоград. Павлоград, що чекає? Успіх, сила, розчарування, коло води, строються плани, обстрілу. Ну, тут, знаєте, будуть прильоти, тут навіть по центру випадає. Карта центру, але це і карта теж виграна війна. Тобто виграна битва та не виграна війна. П'ятерка мечів, обмани і строїмо своє щастя на костях. Боротьби. Інформація передається. Передається інформація, що робиться. У мене тут є карта, яка каже, що передається інформація. Хтось вмішується, третя особа вмішується в стосунки. Вмішується в стосунки. Сімка жезлов. Це карта теж обстрілів. І навіть з якимись успіхами плани здійснюються, але небагато. Не все те, що задумали. Маленькі плани здійснюються. Імператор, центр може бути. І Тут карта випадає структур, державних структур. Сила. Сила, мощь, напор, обстріли. І навіть, знаєте, як обстрілюють, тут уже карта каже, як даже радуються. Там, де відпочивають, може бути великий прильот. Там, де люди чувствують себе безпечно. Карта безпечності, от так відпочинок, гарно, сижу, ніхто мене не трогає. Ну от, карта обмана випадає вибор. Ну, будьте безпечні. Безпечні. Там дивіться, де у вас є якісь, можливо, басейни, фонтани, щось типа такого. Старайтеся бути трошки подальше. Так, Кривий Ріг. Що чекає Кривий Ріг? Найближчий час. Воєнні дії, Кривий Ріг. Ну, теж тут. А тут карта інтуїції підказує. Ми вже самі знаємо, що може бути. Але тут карта ще, знаєте, планів, обманів і таємних дій. Ну, тут, знаєте, як на Кривий Ріг більш їм виділили вооруження. Це я маю в виду росіянам. Бо я дивлюся якраз воєнні дії, що чекає, основні події. Щось велика зміна якась буде. І бажано, ну, якось берегтися по територіях. Тут карта будівлі падає, дом, дома. Важні об'єкти. Важні об'єкти. Це можуть бути всякі об'єкти, як і воєнні, об'єкти якісь, склади можуть бути. А також, дивіться, це може бути і ЖД, і, ну от, важна якась інфраструктура, дуже важна і цінна. Цінна зміна може бути. Я думаю, більше всього, як не автовокзал або ЖД. ЖД, тому що тут колісниця падає, це рух, і туз монет — це великі фінанси. Стояща. Стояща інфраструктура, ще й король Пентаклів випав. Може бути масований як обстріл, напад.
Чим попало. Ну тут я не бачу такого, знаєте, щоб дуже-дуже-дуже чимось таким великим прилетіло, якоюсь такою ракетою дуже великою, але от такий масований обстріл є. Є, знаєте, карта планів ще виборочно, ми вже запланували, що робити. Дитячі садки бережіть, там, де діти. Ще може бути даже з названням Сонечко, сонце, що зв'язано з сонцем. Так. Кривий Ріг. Кам'янське. Що чекає Кам'янське? Кам'янське воєнні дії, найближчий час. Кам'янське. Воєнні дії, найближчий час. Обстріл невеликих територій. Ми все зможемо. Сила. Напад. Вогонь. Вогонь, определення території. І тут великий, великий такий взрыв може бути чогось. Але тут ще карта знову випадає коло води. Або це карта інформації каже, що, можливо, спочатку інформація запуститься, що хтось може знати щось. Але більше тут випадає, як коло води, великий взрыв, і це все так, як заплановано. Ще й туз мечів випадає. Чи якийсь об'єкт важний, дорогий важний об'єкт, де може бути з великими фінансами. Ну так, дорогий об'єкт. Це теж може бути щось зв'язане із желізною дорогою, а також може зв'язане бути з якимись автовокзалами і так далі. ЖД вокзалами. Ну тут і будівлі страдають. Сім'я. Тут і будівлі страдають. Так що так якось. Вони так і почали діяти по плану кругом. План там, план там. Що зробити, куди. Не так, як уже, знаєте, де попало. Більше вже планують. Ну, планують чого? Планують більше, як людей інформаційну війну почали вести. І залякування це йде. От обстріляли, інформаційна війна. Це залякування. Стараються більше, як кажуть, позбавитися людей, щоб всі виїжджали десь. Оставляли території, щоб легше було їх випалювати потім. Нікополь, що чекає Нікополь? Нікополь. Карта смерті перша випала. Коло води. Смерть коло води. Масований обстріл коло води. А вибор. Трудного рішення.
Так як і раніше. Але це знову йде карта по плану. Двойка жезлов. Определяємо територію, яку обстріляти. Масовано. Ще там, де люди відпочивали. Чи відпочивають. Карта роботи. Роботи. І тут як дьявол теж, бачите? Інформаційно дьявол. Стараємося, як нібито давить на людей. Давить на людей. Карта розочарування на Нікополь не очень хороша карта падає. Розчарування навіть тих, хто почував себе дуже добре. Ні про що не думав. От я живу, у мене все є. Не дуже гарна карта випадає. І знову, дивіться, через раз випадає криза. Криза. Тобто потери. Потери. От в мене все було, тут раз потери, нічого немає. І колісниця. І поїхав. Але ми дивимося так, як карта наступу прямо. От робота проводиться і наступ. Стараються постійно, постійно обстрілювати, постійно обстрілювати, залякувати людей, вести інформаційну війну. І також карта як наступу. От хочуть перейти якусь межу. Що вони хочуть перейти? Карта роботи. Щоб звільнялися з роботи чи що? Карта роботи. Ми працюємо, да? І це карта праці. Праці. Але мені тут, дивіться, колісниця падає, да? Це вона мені не зря падає. Десь повинні бути якісь розрушені об'єкти, зв'язані з движенням. Можливо, міст, можливо, ЖД, дорога, що зв'язано з дорогою. Ну, тут може і вокзал бути. Можливо, якась автостоянка або ще десь. Ну, тут більше як зв'язано з дорогою, колісниця. Праця над цим йде, і п'ятерка монет каже потеря. Потеря якоїсь дороги. Онулення. Онулення. По-новому починаємо обстріли. Це напад. Король мечів, напад. Напад по-новому. Карта вибору і обманів. Боюся, що вони почали тут якесь спробувати оружие на Нікополю. По Нікополю. Якесь нове оружие. Чимось обстрілювати новим. Тим, що не було до цього. Дуже так як карта ось паж кубків, так як вчення йде. Учаться.
Так як хочеться. П'ятерка жезлов. Коло води вже не потрібні нам ці проблеми. Їх хватає. Обстріли знов і обстріли коло води, розрушення. Хороша карта випадає. Верховна жриця, обмани, таїнство, тайні плани. Хороша карта падає. Обмеження. І все коло води. Хто близько коло води, краще, я думаю, ці 2 неділі десь переїхати більш до центру. Центр, я бачу, більш як спокійніший. І тут карта випадає тройка кубків. Хтось вмішується третій у ці всі обстріли. Я думаю, інформація якась передається. Однозначно передається. Тройка випадає. Третє лицо. Дві сторони воюють, третя вмішується. Хтось вмішується. Марганець, давайте подивимося. Заключно. Не забудьтеся підписатися і написати коментарі. Бо я вже аж підзаморився. Так, Марганець, давайте подивимося, що чекає Марганець. Воєнні дії найближчий час. Це 2 неділі, да, 14 днів. Марганець, що чекає найближчий час. Тяжко, дуже багато. Так, Марганець, воєнні дії. Тут поки на паузі, але ця карта каже ще про... Так, зараз подивимося далі. Бо тут випадає чомусь карта потерь. Чогось потерь. Все поставимо. Ага. Обмани, пауза. Як нібито все на місці, нічого не змінюється. Тайні плани, що, куди вони превращаються, тайні плани. Карта потерь, якісь кризи, потерь. Ну, це можуть бути будівлі, ну, можуть бути якісь такі, ну, я б не сказав, що незначні, але можуть бути якісь обстріляні. Тут коло води випадає території. Території, тут може бути інфраструктура, але не така дуже значуща. Ну, я б сказав, що і не мала все одно. Королева монет не є такою малою фігурою, але не та, що вони хотіли.
Тут випадає п'ятерка монет. Якісь потери йдуть по городу. Щось буде. Щось буде. Карта Маг. Маніпулятивно. Обдурить, зробить по-своєму. Є якісь плани, нові плани. Плани нові, і тут теж карта випадає. Але по цій карті завжди можна сказати, що інтуїція є в обох сторін. Так що ті плани, що вони замислюють, хочуть зробити маніпуляціями, обманами, я думаю, з української сторони догадуються. Догадуються. Але обстріл може бути по будівлях. По будівлях. Ну, тут карта, це карта моста, води і все, що зв'язано з водою. І як, знаєте, такий прямо масований обстріл, наступ. Ну, це дронами може бути і так далі. Безпілотниками масований. Ну, навіть, як сказав би, по-новому може щось бути. Лицар кубків — це по-новому. Але це може бути як в планах щось нове попробувати. Можливо, іспитати. В планах щось нове попробувати, іспитати. Але я тут не бачу великих розрушень. От бачу, потери якісь є, потери, невирішення чогось. Невирішення. Ну, ще якщо з їхньої сторони, бо ми дивимося з їхньої сторони, вони не досягнуть того результату, що хотіли. Це карта того, що вони не досягають того результату, що хотіли. От вони хотіли розбити якийсь об'єкт, склад із якимсь продовольством або боєприпасами, з чимось таким. І планували, хотіли це прям, от, прямо зарані ці плани строїли. Але результат був не досягнутий. Не досягнутий. Ну, дивіться, центр теж може тут бути зачеплений. Центр там, де люди відпочивають. Ну, тут чимось таким, я б сказав, не дуже великим. Прильот не дуже великим, малим. І багато хто дуже переживає. Тут карта випала напрасних переживань. Не все так зовсім погано буде. Не все буде погано. Але треба бути більш, я б сказав, безпечним і старатися держатися стін і також будинків, дому. Менше ходити по вулицях, відпочивати, гулять, насолоджуватися життям. Ну, нічого не зробиш. Війна. Імператор Це карта города. Тобто город буде триматися. Але ж, ви розумієте, плани в них є для обстрілу і потери будуть. Так що дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, діліться цим розкладом, пишіть коментарі. І хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях закріплене в телеграм-канал. Пишіть мені, я вам відповім.